Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій допомозі, за останню добу ми придбали РЕБ, загальна вартість сто тридцять тисяч гривень. Низький уклін, велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці. Тепер давайте до роботи. Північна Корея, ймовірно, відправила воювати проти України одне з найжорстокіших у світі спецпідрозділів, яке колись охороняло батька диктатора Кім Чен Ина. Видання називає їх бойовими рабами, адже вони росли в інформаційному вакуумі, без інтернету, зв'язку, телефонів та західного телебачення. Майбутніх солдатів обробляли ідеологією, готуючи до знищення дияволів НАТО та ворогів улюбленого лідера. Так, значить, бойові раби, Північна Корея, посилення ними армії ворога. А, ні, кращих з найкращих не віддали б, вони дійсно відбиті абсолютно, але вони захищають свого батюшку. Іншого батюшку захищати вони не будуть, так що це не є правдива інформація. Ті нещасні з Північної Кореї, хто все ж таки доїхав до Рашки і доїде до поля бою. Ми це вже дивилися, давайте ще раз. Вони проти нас воюють, що з ними відбувається? Вони не воюють проти нас, вони відбиваються проти нас і тікають, і це ми вже з вами бачили. Тобто таке собі посилення, ну, нехай там, нехай порадіють собі, то недовго. Далі. Україна пройшла шлях від коктейлів Молотова до найкращих у світі дронів. Так, знати б ще, де вони. Ми от нещодавно шукали дрон для Збройних сил України. Ну, ми його шукали десь тиждень, може, днів десять. Заявив міністр оборони Ллойд Остін. Угу. Озброєння нашої армії. Карти кажуть, суперове, е, сучасне, е, прям в великій кількості. Питання, де воно?
Притримане, чекає своєї черги, своєї ролі. Цікавить реальна розстановка сил на фронті. Давайте подивимось, мене вона також цікавить. Так, реальна розстановка сил на фронті. І що буде відбуватися з кожної сторони? Наступ, відступ, поїхали. Ми і наші вороги. Значить так, наші вороги таки загарбають собі якусь частину до кінця цього року. Ще це, на жаль, буде відбуватися. Для чого вони це роблять? Для того, щоб остаточно повпливати на світовий мир, так, так як він буде підписаний, мирова угода, бо всі на них тиснуть з усіх боків і кажуть, що важелів для втручання в цей процес, для, на вплив у них нема. Вони зроблять так, що він у них буде, і щоб торгувати надалі нашими територіями. Е, значить, наша помилка заключається в тому, що ми чогось чекаємо, бо нас так попросили. І це вже не перший раз ми з вами таке дивимось. Е, цим чеканням вони собі виграють е, час, і вони собі, е, як це сказати, вони поповнюють свої запаси, причому будь-чого. А те, що нам обіцяють, те, що не переживайте, там найближчі два місяці, все буде ок, все буде супер, ну, не буде воно так, як обіцяють. Коли ми вже будемо вчитися на власних помилках.
Південна Корея, та що ж таке, може відправити... Ага, це ми з вами дивилися. Емірати готові підтримати зусилля щодо досягнення миру між Рашкою та Україною. Президент заявив е, Арабських Еміратів після зустрічі з бункерним. М. Так, значить, неймовірна заява. Е, Емірати. Просте питання. Їх ставлення і підтримка до Рашки, їх ставлення і підтримка до нас. Так, як не дивно, до нас. Дивіться, що хотіли рашисти від Еміратів. Вони хотіли їх включити в коло своїх, своїх союзників. Вони їм пропонували стати в коло союзників. Ті не погодилися, причому дуже ультимативно. Добре, супер. І е, не, не так багато вже залишилося е, тих союзників у рашистів. І це дуже-дуже добре. А щодо нас, Емірати дуже сильно хочуть, щоб все це вже перейшло на наступну стадію, яка називається «Давайте вже міня... міняйтеся щось на щось». Все, що ми можемо помінятися, це всі наші території нам віддають, а ми всі вам чорні пакети віддаємо. Це, на мою думку, найкращий обмін. Українці повинні платити за комуналку двадцять відсотків доходів. Та ви що? Так, все інше на державі, економіст Устенко. За його словами, виходячи з наших законів, наприклад, сім'я з двох людей отримує по десять тисяч гривень, тобто двадцять. двадцять відсотків від двадцяти тисяч – то чотири тисячі гривень. Умовно, комуналка п'ять, тобто сім'я повинна платити чотири, а тисячу залишається покривати держава. Про що, про що це і чи буде так в реальності? Дивіться, це класна історія про людей, заради людей, це непогано. Ця штука має бути дороблена в плані дітей, ну, тобто, якщо в сім'ї є діти, якого вони віку і таке інше.
е, або люди з інвалідністю, е, ну, окрім наших суддів, да, які всі інваліди, як виявилось. І це непогана історія. Чи буде вона втілена в життя? Та, звісно, ага, не сьогодні. Але я вам хочу сказати, що в новому світі, в новій реальності, в новій Україні, яку ми з вами буде, будемо будувати разом, е, ця штука має місце бути, жити і існувати. Дякую.